Вітаю вас, друзі! Сьогодні я до вас з дуже-дуже важливою інформацією. Для когось ця інформація буде класна, для когось ця інформація буде катастрофа, просто катастрофа, да? Але це дуже важна інформація, і я прошу вас допомогти, щоб ця інформація потрапила на очі якомога більшої кількості українців. Будь ласочка, поставте ваші вподобайки або поставте дізлайки, якщо вам не подобається те, що я вам сьогодні розповім. Будь ласка, не забудьте написати коментарі. Напишіть будь-що в коментарях, так, це все допомагає просуванню ролика. Ну і хочу вам нагадати про необхідність підтримки україномовного контенту. Будь ласка, не забувайте, підписуйтесь на україномовний контент, допомагайте розвиватися україномовному контенту тут у нас в YouTube. Все більше і більше україномовних блогерів переходять на інші мови, да? Ну, тому що, по суті, <laughs> на інших мовах більша кількість переглядів і там більше підтримка. Тому, будь ласка, тільки від вас залежить, як буде і далі розвиватися україномовний контент тут в YouTube. Тепер, що стосується інформації. Ну, перша неприємна інформація для багатьох українців, це неприємна інформація, що 22 жовтня все ж таки уряд Канади припинив цю програму. Про це уряд Канади зразу казав, так, що ця програма по воз'єднанню сімей, родин буде працювати до 22 жовтня. Але чомусь багато українців сподівалися, що цю програму продовжать. Прям я отримував багато коментарів, багато листів отримував із питаннями, а чи продовжать цю програму, чи ні, і з такими, знаєте, стверджуваннями, що та, ну, продовжать, нікуди канадський уряд не дінеться, продовжить цю програму. А ні, не продовжили. Все, з 22 жовтня у канадський уряд більше не приймає заявки від громадян України на отримання постійного резидентства Канади в зв'язку з тим, що у них тут є якісь близькі рідні люди. Ну і чесно скажу, я не розумію, чим керуються ці люди, які постійно вірять в те, що для них будуть постійно щось продовжувати. Рік працювала ця програма, і всі, хто хотів, я впевнений, і також в цьому ж впевнений уряд Канади, да, що всі, хто хотів, той подався. У всіх цих людей було достатньо часу. Тож, якщо ви зараз хочете подаватися, то вже все, вже 2 доби ця програма не працює. Друга новина. Буквально пару годин тому назад вийшла ця новина. Уряд Канади опублікував свої плани еміграційні на 25, 26, 27 роки. Да? І ці плани виглядають дуже-дуже печально для українців, які перебувають зараз в Канаді. Ті українці, які мене послухали, які не марнували часу, які не очікували спеціальних програм для українців, коли ці спеціальні програми вже були. По факту були спеціальні програми для українців, були спеціальні виборки для українців, були послаблення для українців. Тобто для українців були створені максимально комфортні умови, щоб вони отримували постійне резидентство. І ті українці, які мене послухали і вже отримали постійне резидентство або подалися на постійне резидентство і очікують його, ті українці зараз сидять і дивляться на все це, так, знаєте, ну їм це вже <laughs> від цього не холодно, не жарко. Ці люди молодці. Я поважаю таких людей, які не відкладають на потім, які роблять те, що треба робити, і чітко розуміють, до чого вони йдуть. І я дуже радію за таких людей, і я радію, коли у таких українців получається все те, що вони очікують тут в Канаді. Але, на превеликий жаль, переважна більшість українців сиділи, нічого не робили, шукали різні відмазки, то англійська не йде, то ще щось таке. Велика кількість українців все ще очікувала на спеціальну імміграційну програму для українців. І це при тому, що неодноразово і прем'єр-міністр Канади, і два міністри еміграції Канади казали, що ніяких спеціальних програм не буде, що українці можуть скористатися будь-якою існуючою програмою. Але українці чомусь свято вірили в те, що їм всім будуть роздавати, ну, не всі українці, да, як я вже сказав, є певна кількість українців, які пішли і вже отримали або подалися. Це молодці, класні хлопці, класні дівчата. Але певна частина українців все ще чекає на манну небесну, коли на них звалиться канадський піар. Так ось, я казав весь цей час, що з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем, з кожним роком отримувати постійне резидентство буде важче, важче і важче. І ось це підходить. Да? Ну, ми знаємо, що вже помінялися багато еміграційних програм, що багатьом провінціям урізали їх квоти. І ось зараз уряд Канади урізає повністю квоти на наступний рік, і на 2006, і на 2007. Тобто навіть на 2005, на 2025 рік урізають на 105 тисяч аплікацій на постійне резидентство. Да? 105 тисяч. Це четверть. Це четверть від існуючих квот. Тобто, ну, це дуже-дуже серйозна цифра. І якщо ви почитаєте посилання на цю інформацію, до речі, я закріплю в описі до цього відео. Перейдіть, почитайте, я думаю, вам буде дуже це цікаво почитати. Так ось, якщо ви там почитаєте уважніше і подивитесь, то уряд Канади планує видати тільки 40% Постійних резидентств тим, хто вже знаходиться в Канаді. Да? Я вам завжди казав на цьому каналі, що виконувати вимоги там по якійсь програмі ще недостатньо, тому що там є внутрішні такі шкали, да, по яким відбирають на кращих. І на сьогоднішній день, навіть по офіційній інформації, в Канаді знаходиться більше 2 мільйонів людей в статусі тимчасового мешканця. Да? І всі ці люди, звісно, хочуть отримати статус постійного резидента. Більше 2 мільйонів. Тобто на 2025 рік буде близько там скільки 350 тисяч, 370 тисяч всього аплікацій, да? І тільки 40% із цих 370 тисяч буде видано тим, хто знаходиться вже в Канаді. Тобто 370 тисяч, 40% це скільки отримаємо? Це близько 148-150 тисяч. Тільки видадуть тим, хто знаходиться в Канаді. Да? 150 тисяч. Українців близько 300 тисяч тільки в Канаді, а всіх інших ще скільки. І, звісно, будуть програми всі закручувати гайки і отримувати постійне резидентство буде все важче, важче і важче. В 2026 році там ще урізають, в 2027 році ще урізають. Тобто з кожним днем все важче і важче отримати постійне резидентство Канади, все важче і важче залишитися тут в Канаді. І це така, ну, вже <laughs> конкретна відповідь всім тим, хто кричав: так, Канада потребує українців, Канада всіх тут залишить, Канада всіх хоче, буде все роздаватися наліво і направо. Да? Друзі, ну дорослішайте, ну вже треба зрозуміти, ну ви не в дитячому садочку, ну це доросле життя, і кожна людина відповідає за свої вчинки, да? Відповідає за свої рішення. І ви, як дорослі люди, також повинні відповідати за свої вчинки і за свої рішення. І відповідальність в вашому варіанті буде, чи отримаєте ви постійне резидентство, чи ні. Постійне резидентство – це приз. Постійне резидентство Канади – це приз, який треба заслужити. Та? Його не роздають просто так, як ніщим не подають на паперті. На, візьми, тому що він нікому не потрібен. Постійне резидентство Канади – це дуже такий вагомий приз, за який борються мільйони людей з різних кутків світу. Мільйони людей хочуть його отримати. Але не кожному це вдається. Да? І якщо ви не прикладете ваших зусиль, прямо зараз не почнете якомога швидше готуватися для того, щоб отримати постійне резидентство, то врешті-решт ви поїдете з Канади. І це саме чому я з перших днів, да, Хто дивиться мене давно, той знає, що з перших днів, коли я тільки побачив, хто приїжджає до Канади, з якими настроями українці приїжджають до Канади, як вони реагують на те, що відбувається в Канаді, я вже тоді почав казати, що лише 10, максимум 15% українців зможе зачепитися і залишитися тут в Канаді. І зараз ця цифра стає все більше і більш очевидною, навіть для тих, хто в цьому сумнівався. Мені багато хто писав: не, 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 це неправда, такого не буде, залишаться всі. Але зараз всі ті оптимісти зараз мені пишуть, що ну да, виглядає так, що ти був правий. Тож, друзі, чи будете ви в цих 15%, які тут залишаться, чи будете ви в 85%, які вимушені будуть поїхати з Канади, залежить тільки від вас. Да? Не марнуйте час, готуйтеся і подавайтеся. З кожним днем, з кожним роком вам все важче і важче буде отримати постійне резидентство. Друзі, ще раз нагадую, посилання в описі, перейдіть, почитайте, будете знати це ну, точно, да, що воно так і є. До речі, цей реліз був опублікований 2 години тому, тобто це свіжа така інформація, ну ви її побачите трошки пізніше, читайте. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підтримати мій канал. Будь ласка, підтримайте україномовний, не тільки мій канал, да, взагалі будь-який україномовний контент. Якщо ви його дивитесь, якщо ви отримуєте звідти інформацію, неважливо, як ця інформація, наскільки вона важлива для вас чи ні, чи ви дивитесь канал просто як ну, час убити, да, або просто як розважальний канал. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Підписуйтесь і підписуйтесь і на мій канал. І, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Я думаю, що переважній більшості українців, які вже знаходяться в Канаді, переважній більшості українців, які поза межами Канади, але хотіли би потрапити в Канаду, ця інформація буде дуже-дуже важлива. Ну і ставте лайки або дізлайки, і напишіть мені щось небудь в коментарях. Друзі, на цьому я з вами буду прощатись. А ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео. Що стосується коментарів, да, я дуже активний в коментарях. Ті, хто мені пишуть коментарі, ті всі знають, що я дуже активний в коментарях. І я не стримуюсь в коментарях, чесно. Але відповідаю я не людині, я вже це казав багато разів. Я відповідаю на коментар. Я не знаю того, хто пише мені цей коментар. Це може писати коментар людина, це може писати коментар бот, да? Тобто всі мої відповіді, вони не людині адресовані, вони адресовані коментарю. Ну і я не знаю, під яким настроєм та чи інша людина писала коментар. Часом буває таке, що самий тупий, самий такий якийсь незрозумілий коментар пише класна людина, позитивна людина, просто в неї такий настрій. Да? І я це не відношу на особистості. Я пишу чисто відповідь на коментар. Тому пишіть будь-які коментарі, приємні, неприємні, Вони мені всі мені подобаються. Да? Тобто якісь коментарі я починаю троліти, з якимось коментарями я погоджуюсь, тобто чекаю ваші коментарі. Ну а тепер зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!